Вітаю на каналі Лялі Колекціонер. Я сьогодні в чудовому місці, як кажуть, наш Хогвартс, а насправді це політехнічний інститут. Сьогодні я знімаю тут, фотографую свою лялечку від Віри Шольц. Канал наш ляльковий, але я хотіла сказати трошки про друге. Мій канал, так, він, звісно, ляльковий, але на ньому трапляються влоги і будуть траплятися, тому що два канали чи три я заводити не збираюся. Я намагаюся все-таки це все обіграти, щоб це було схоже, щоб туди вписувалися ляльки і все. Ну і хоча б заставочку ставити. А чому кажу про влоги? Тому що вони все-таки трапляються ну, на моєму каналі. Кому цікаво, дивіться, тому що я знаю, є підписники, яким це цікаво, і які зі мною десь мандрують по Києву. А в мене з Бодією намічається невелика мандрівочка. І я буду знімати влог, я думаю, вам буде це цікаво. І мені б хотілося, щоб ви побачили наші з ним пригоди. Звісно, з нами поїдуть лялечки. Куди це буде? Ну, вже скоро ви це все побачите. Крім невеличких влогів десь про мої мандрівки з Бодією, з моїми лялечками, також я все ж таки планую зробити по своїй лялькових своїх історіях аудіокнигу, але це треба гарно записати, щоб гарний звук, щоб вам це було все приємно слухати. Ну і звісно, ми це все, куди ж без лялечок, основне це наші лялечки, мої лялечки, якими я з вами ділюся, що я знаю, що я бачу, де ми гуляємо. Ось сьогодні ми з Вірою Шольц погуляли, і теж, мабуть, рілс про Віру Шольц вийде раніше, чим цей, а можливо і цей раніше, не знаю ще. От, ну, от такий мій канал. В основному він про лялі, але він також про мене, як лялькового колекціонера, і мої інтереси.